Дякую за слово. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми святкуємо день народження Олени Теліги. І ми маємо прекрасно пам'ятати, хто це Олена Теліга. Це не просто жінка, письменниця, літератор, це боєць, яка віддала своє життя абсолютно безсумнівно, без фальші, правдиво віддала життя за Україну. І сьогодні я маю честь стати членом Української організації українських націоналістів. Організація, яка постала для того, щоб боронити честь і гідність української держави. Для цього нам її треба здобути і розбудувати. Тож на сьогоднішній день ми маємо кожен із нас поставити запитання перед собою. Запитання, яке весь час ставила Олена Теліга своїм побратимам. Наскільки ми можемо, наскільки в нас є сил і наскільки в нас є правди боротися за українську державу. Геть брехню, геть фальш, геть лицемірство, яким опутане кожне із українців. Кожен із нас має ставити за приклад Олену Телігу. Олена Теліга – це лакмусовий папірець для всякої брехні, фальші, лицемірства і облуди в політиці. І якщо ми будемо слідувати за Оленою Телігою, ми будемо слідувати правді. Пізнайте правду, і правда визволить вас. Так говорить Святе Письмо, і за правдою йшла Олена Теліга. Слава Україні!
Героям слава!